Ну і зараз з нами на зв'язку Анатолій Подольський, він директор Українського центру вивчення історії Голокосту, кандидат історичних наук. Так, пане Анатолію, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Е, ну, ви як людина, фахівець із вивчення питання Голокосту, скажіть, е, будь ласка, е, коли ми говоримо про півтора мільйона, це остаточна цифра, яка вже підтверджена за часи війни. І а, а яка повна цифра, ну, варіюються цифри по всьому світу, що шість мільйонів євреїв по всьому світові було знищено за часів Другої світової війни. Це точна цифра, чи з часом ці цифри збільшувалися? І які ще були остато-, такі осередки знищення єврейського народу, окрім України? Півтора мільйона – це просто колосальна, грандіозна цифра.
Дякую. Цифра ніколи не буде точною. В багатьох місцях вбивали людей, і люди були без документів, не вели статистику. Ми ніколи не дізнаємось точну цифру. І це наслідок досліджень українських істориків, можемо казати дуже обережно про півтора мільйона людей. Тому що багато жінок, дітей, чоловіків були вбиті на місцях, як Бабин Яр, по всій країні, і такі розстрільні ями, і ми не знаємо точну кількість. Наслідок досліджень, порівняння до воєнної кількості, порівняння тих, хто евакуювався, ті, хто був на фронті, ті, кого рятували праведники народів світу, але це дуже моторошні цифри. І важко сучасній людині співчувати мільйонам людей, яких не знали, ми не знали. Тільки через те, коли ми розповідаємо про родинні історії, про персональні, тоді ми можемо відчути. Але нам зараз в Україні близько це, тому що нас вбиває вже десять років і два роки повномасштабного вторгнення російський агресор. І ця злочинна Росія, яка напала на мою країну, продовжує чинити злочини щодня. І нам важливо пам'ятати наших співмешканців, українських євреїв, як кримських татар, поляків, українців, як всіх. Україна багатоетнічна, полікультурна країна. І пам'ятаючи жертви нацизму і вшановуючи пам'ять українських євреїв сьогодні, ми сильніші в боротьбі проти російського ворога. Тому що пам'ять про минуле – це також зброя.
Анатолій, окрім того, як би сумно це не звучало, для мене дуже справило велике враження, коли я у Польщі відвідував концтабор і один з найбільших уцілих. І коли я просто е, самотужки обійшов все, подивився, прочитав всі надписи, як цинічно це відбувалося, коли ти знаєш цей процес, і на, це вже тоді не сухі цифри, не просто шість мільйонів, і це колись там. Коли ти бачиш це, я думаю, що люди мають пам'ятати, мають ходити більше, мають відвідувати такі заходи, такі місця для того, щоб розуміти, як було важко, яка трагедія, яку трагедію пережив весь єврейський народ у всьому світу, і щоб такі трагічні події ніколи не повторилися. Але шкода, те, що ми бачимо зараз, у нас дуже багато схожого. Скажіть, будь ласка, от що у нас спільного між тим, що відбувалося в ті далекі сорокові роки під час Другої світової війни, і що відбувається зараз? От які б ви паралелі могли би провести зараз, Анатолію?
Ну, паралелі вже проводять багато. Українські інтелектуали з початку повномасштабного вторгнення весь час порівнюють диктаторський режим Росії з диктаторським режимом Німеччини в тридцяті-сорокові роки минулого століття. Тоді націонал-соціалізм переслідував жінок, дітей, чоловіків тільки за те, що вони народилися євреями. Сьогодні Росія ненавидить громадян України. Вони ненавидять нашу державність, суб'єктність, ідентичність культурну. Ненавидять за те, що ми громадяни України. Вони хочуть, щоб не було на мапі світу нашої країни. І, і ми просто протистоїмо такому ж ворогу, як протистояли в роки Другої світової війни. Сьогоднішня Росія, путінська, стала на місце гітлерівської Німеччини часів Другої світової. І та ненависть до громадян України, вона просто радикальна, вона не залишає нам шансів. Ми маємо тільки перемогти, знищити і вигнати ворога з нашої землі. Це очевидно. Щодо пам'яті, ви казали ваші приклади, це важливі приклади. Люди мають пам'ятати, але людям важко пам'ятати. Люди, люди схильні забувати. І, на жаль, уроків історії дуже мало, тому і сьогодні маємо. Тому що не був, був засуджений нацизм, не був засуджений комунізм, комуністичні злочини, сталінські. І незасудження сталінських злочинів призвело до того, що Російська Федерація, чи Російська імперія, чи Радянський Союз, чи сьогодні Російська Федерація одне і те саме. Вони загрожують сьогодні світовій безпеці, як колись націонал-соціалістична Німеччина чи комуністична С Р С Р. І про пам'ять ви згадали Аушвіц, можу сказати, це моторошне місце, як наш Бабин Яр в Києві. На жаль, багато цих місць. Важко, важко співчувати тим, кого не знав, я ще раз повторюсь. Це важко вимагати від людини якісь емоції. Люди мають відчути якщо вони будуть читати, думати, співпереживати. Я згадав один приклад. Наша відома українська професорка, докторка психологічних наук Олена Іванова, яка втратила свою домівку в Харкові в перші дні повномасштабної агресії. Колись вона разом зі мною була в Аушвіці, і вона сказала, коли вона подивилася, вона мені сказала: якщо б я народилася раніше на декілька років, то цілком ймовірно я могла опинитися тут в газовій камері. Такі паралелі, такі спогади важливі. Ну, душа має працювати, і серце, і розум.
Анатолій, дякую вам. Анатолій Подольський, директор Українського центру вивчення історії Голокосту, кандидат історичних наук, був з нами на зв'язку. Дякую, що були з нами. І нагадаю, що ми сьогодні вшановуємо пам'ять двадцять сьоме січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Будете в Аушвіці, обов'язково, якщо будете в Польщі, завітайте в Аушвіц для того, щоб зрозуміти і завжди запам'ятати цей приклад історії, щоб він ніколи не повторився.